двадцять сьомого жовтня – день, коли українська історія говорить кількома голосами. Одні з них – творців мови й культури, інші – тих, кого за це знищували. Ця дата нагадує, що українська ідентичність виборювалася не лише на полі бою, а й у слові, пензлі, музиці, у праві бути собою. Щороку цього дня Україна відзначає День української писемності та мови. Свято з'явилося в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли президент Леонід Кучма підписав указ на честь Нестора Літописця, автора «Повісті минулих літ». Саме він вважається одним із засновників нашої історіографії, людиною, що залишила перші писемні свідчення про Русь і її князів. Відтоді цей день став не просто спогадом про давню традицію, а символом боротьби за мову, яка пережила заборони й русифікації. Щорічний радіодиктант національної єдності, що об'єднує українців у світі, сучасне продовження тієї ж місії – писати українське слово разом, щоб воно звучало завжди. Але історія двадцять сьомого жовтня має й темні сторінки. У цей день тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в карейському урочищі Сандармох почалися масові розстріли, одна з найжахливіших сторінок великого терору. За кілька днів там знищили сотні представників української інтелігенції – Леся Курбаса, Миколу Зерова, Валер'яна Підмогильного, Миколу Куліша, Марка Вороного. Їх убивали лише за те, що вони мислили інакше, творили українське мистецтво, зберігали національну свідомість. Сандармох став братською могилою цілого покоління, розстріляного відродження. Іронічно, але саме цього ж дня, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, в Києві заснували Спілку радянських художників України. Вона мала спрямовувати мистецтво у потрібне владі русло, замінюючи вільну творчість на пропаганду. Проте навіть у цих умовах багато митців передавали у своїх роботах справжнє, український дух, який пробивався крізь страх і цензуру. Три історії, об'єднані однією датою, творять цілісний образ минулого – слово, мистецтво і пам'ять. Вони показують, що культура – це не прикраса держави, а її серце. Українська мова, що пережила століття утисків, сьогодні звучить вільно, завдяки тим, хто писав, творив і не мовчав. двадцять сьомого жовтня – день, коли варто згадати не лише тих, хто загинув, а й тих, хто продовжив їхню справу. Бо українське слово живе доти, доки ним говорять.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.